Друзі, сьогодні ми вам пропонуємо маршрут сходження на гору Хомяк. Ми зараз знаходимося у стороні, е, яка дорога веде до Буковелю. Е, ось наша компанія. Провідний турист перший раз йде на гору, до речі. Про себе говорити не буду. Е, провідний еколог України. Не одну стежку і одну гору покорив. Ну, зараз Сашко знімає, це взагалі турист е, супер. Ось бачите маршрут, зараз вам покажу, по якому ми будемо слідувати на гору Хомяк. Гора має, так, вказано чи не, не вказано, тисяча п'ятсот сімдесят чотири метри приблизно, не буду точно вам казати. До зустрічі при сходженні на нашу гору.
Щасливої дороги.
Так, ми продовжуємо маршрут. От бачите, є така стежка, по якій ми піднімаємося на гору. Ось ми вже пройшли десь порядком півгодини. І продовжуємо маршрут. Ось там вдалині ви бачите така мітка на дереві. Це маркація, про яку можна йти і не заблудитися. Так, ось бачите, тут по дорозі нам попадаються такі джерела. До речі, вода в цих джерелах дуже якісна, так що інколи можна набирати спокійно і пити. Ось по дорозі нам відкриваються такі краєвиди. Вони вже піднім... появляються, коли ми трошки піднялися вище. Ось тут вже характерні розсипи каміння. А вище буде ще цікавіше. Так, ось ви бачите, підніматися на Хом'як є місцями ось такі сходи. Сходи із коріння смерек. Але дуже цікаво. Ну, якщо дуже бігти, тоді можна спіткнутися. Так, ми вже підійшли до ось такої, бачите, невеличкої полонини. Тут часто зупиняються туристи з палатками. І тут є у нас ось такі інформаційні таблички. До Синяка, ви бачите, чотири з половиною кілометра, а до Хом'яка е, лишається у нас ще пів кілометра. Це до полонини. Так, до Микуличина сім з половиною кілометрів. Ось. І до Поляниці п'ять з половиною. Так, тут відкриваються ось такі краєвиди. Ну, це вже досить на високій частині. Так, ось тут по дорозі, ви бачите, є такі джерела.
І тут під горою можна вже набрати води собі, попити холодненькою. Так, ну ось бачите, тут і фотосесію можна зробити. Ось бачите, тут вже люди, які йдуть більш тривалий маршрут. Ось такі рюкзачки побільше. Так, зараз ми вийшли на полонину. Ось тут ви можете бачити характерна полонина для Карпатських гір. Ось цим, цією полониною туди ми будемо підніматися ось туди вліво на ту гору, от яка там височить. Так, там синяк перед вами. А ось сюди ми трошки пізніше будемо підніматися на Хом'як. Якщо зараз між смерек, ось там ви побачите вершину. Ось там між цими смереками є вершина. Так, ось бачите, тут недавно таку побудували колибу. Ця колиба більше розрахована для, коли немає погоди, зимою люди ходять. От бачите, всередині лінолеум. Ось тут туристи ставлять собі свої манатки і можуть спокійно відпочити зимою. Так, ось тут ми вирішили пообідати перед сходженням на гору, тому що вже біля другої години, звісно, голодним на гору йти трошки важко. Ну, а це наш спеціаліст по сардельках і шашликах. Ну, шашлики це довго, а сардельки саме раз. Зараз п'ять хвилин і ми вже будемо мати гарячу, гарячі сардельки. Так, ось Сашко шукає бутилочку. А, бутилочка ось така. Ось бачите, тут без неї не обійдемося. Гори люблять трошки спирту. А ось наш столик імпровізований. Ну що, наливай. Ну що ж, піднімаємося ми на Хом'як, но погода нам принесла сюрпризи. Ось бачите, починається дощик, які хмари. І, ну, ми йдемо вперто до гори. Ну, друзі, ми попали, бачите, ось такі біленькі ось там горошини. Це град щойно пройшов. Ми зараз стоїмо і очікуємо, поки, от бачите, гроза над Карпатами. Але ви зверніть увагу, там далі вже буде сонечко. Уявляєте, тут міняється погода щогодини. Наступний раз обов'язково з собою беріть гарну одежу, парасолі, куртки. Ось, бачите, які Карпати бувають літом. Так, ну що, погода налагоджується. Ну, не знаю, чи надовго, але просто зверніть увагу. Ось цей дядько більш-менш правильно одівся. Бачите, наскільки в нього є така туніка. А оцей дядько, ви бачите, він під парасольку. Він зібрався якби прогулятися по Станіславу, допустив помилку.
Так, ну але в нас є і ота пані. У неї ніби курточка, а задниця вже повністю мокра. І жодного нема дощовика. Так що наступний раз обов'язково вгору, в гори беріть дощовики, мінімум як ось такий. Так, ми починаємо знову сходження після дощу. Треба дуже обережним бути, оскільки камінь мокрий. Хомяк, от бачите, він в таких, таких брилах каменю. І ми по ньому будемо продовжувати сходження. Ви бачите зараз, як парують гори, тому що пройшов досить сильний дощик і в кінці ще й з градом.
двадцять, двадцять п'ять років.
Так, друзі, ось бачите, тут є такі таблички. Тут загинула людина під час сходження лавини.
двадцять п'ять років.
Тут зимою дуже небезпечно, так що треба постійно мати на увазі. Буває, літом теж обвали каменю. Ось бачите, ми зараз йдемо, деремося такими обвалом.
Це був який місяць?
Він в будь-який момент може обвалитися, треба дуже обережно підніматися. Ну що ж, до нашої мети, до самої верхньої точки гори Хом'як залишилося метрів п'ятдесят. Ось, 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 ось. Там, де пам'ятник Богоматері, це її центр вершини гори Хом'як. Висота тисяча п'ятсот сімдесят чотири метри приблизно. Ну що ж, друзі, можете звернути увагу, наскільки непередбачувана погода в Карпатах. Ось зараз ви бачите, там сонечко пробивається. А ось направо ви бачите атмосферний фронт. Там гарні дощі, які щойно нас поливали. Ось бачите, яка темінь.
Леся, в мене є сухі штани і кофта суха.
Ну, це мені не...
А зараз ми вітаємо першого сходжувача. Це у цієї пані перша гора в житті. І висота її тисяча п'ятсот сімдесят метрів. І вона покорила надзвичайно дуже легко.
Ви бачили веселку, хлопці?
А вон вона.
Де? Ну, тут тут.
Вон вона внизу.
Так, друзі, ну за те, що нас дощик так полив, ви бачите, от зараз перед вами придивіться, веселка.
Мене фотик.
Відрізняються ті кольора: зелений, жовтий і
Повір мені, я на рахунок цього.
І, і, і кофта в мене є. Не серйозно?
червоний.
Ні, так ти перебирай.
Так, ну що, ми вже підійшли до самого пам'ятника Богоматері. Зараз ми звідси знімемо панорамну зйомку, щоб побачити краєвиди на дощану погоду. Так, ось тут бачите надпис, почитаєте. Пам'ятник побудований дві тисячі шостого року.
Що, я передзвоню.
Матір Богоматір оберігає Карпати. Так, а зараз я проведу панорамну зйомку із від пам'ятника Богоматері. Ось ще раз наголошую, бачите, грозова, грозовий фронт пройшов через нас і пішов в напрямку до Станіслава. Зразу піднімаються хмарини, ви бачите, вони, як кажуть, попили води у джерелах, річках і знову піднімаються хмаринами вверх.
Тут буде мокре і тобі
Так, продовжую панорамну зйомку. Ось там унизу, ви бачите, це починається село Поляниця. І ось туди далі, що придивитися, там видно гірськолижні спуски. А ось перед вами Синяк. Ми до нього сьогодні не будемо йти, він розрахований на двохденний маршрут. Ну що ж, наш маршрут підійшов до завершення. Ось бачите, вони трошки уставші, трошки змокші, але я надіюся, отримали задоволення. Олеся, твоє враження про Хом'як?
Моє враження, що відчувається легенька втома, велике задоволення і величезне бажання продовжити такі поїздки.
Що скаже Аксакал?
Дуже радий, що їхав. Бажаю вам всім також, щоб ви відвідали цей гарний край.
Я також приєднуюсь до всього вишесказаного. Супер.
Напевно,
Ну що ж, не дивлячись навіть на погодні умови, ми сьогодні відчули і град, і дощ, і прекрасне сонечко, і веселка нам світила. Так що ми у Карпатах можемо побачити все. До нового ефіру.